Я на горі, я на Говерлі. Які емоції я пережив, коли ми на вершину зайшли, мабуть, якесь облегшення. Вчора сидів увечері, думаю, та може не треба, тому що ну всім хлопот добавлю, тому що прийдеться мене там знімати, ще щось. Але вийшло як вийшло, ми зайшли.
Як ви почуваєтесь?
Ліпше всіх. Для себе хотів поняти свої межі в, у житті. Це дуже складно, це не легко, як там здавалося, але все можна зробити. Пофіг этот мусор.
Мы не ищем легких путей.
Вот так. Ми цю подорож планували за три дні. Ми просто сиділи з моїм другом у кафе. Я йому кажу, пішли на Говерлу. Він каже, ну пішли. Дружина сказала, що я вас нікуди не відпущу. А якщо вже дружина пішла, то і малеча піде. Без сім'ї та друзів, мабуть, би не було такого успіху. Дивіться, дивіться, ось вона. Ось вона. Ось вона. Вершина Карпат. Дивіться. Ми там скоро будемо. Що було найважче? Каміння. Каміння, остання секція була дуже така складна, де мені допомагав мій друг Михайло.
Ще трішки.
Так. От туди.
Вот туда. А можливо, якось допомогти трошки піднятися?
Да, пустите вниз. А ще я хочу сказати всім хлопцям, хто котрі зараз проходять реабілітацію. Після ампутації життя не закінчується, воно становиться складніше, але це те ж саме життя.